Професія учителя важлива, вона цікава, копітка. Наука — це велика сила, робота ця щоденна і важка. Зі святом маємо честь вітати, бажати вам досягнень і вершин, щоб ви завжди хороший настрій мали і в колективі радісних хвилин, щоб ви пишались учнями своїми, щоб ви ніколи не жаліли сил і йшли вперед на благо України, даючи настанови і життєвих сил.
Прийміть вітання щирі від душі із професійним святом, вчителі. Уроки хай проходять на ура, хай любить, поважає дітвора. Душевних сил, наснаги і тепла, щоб кожна мить яскравою була, хай школа буде, наче другий дім, щоб затишно і добре було в нім.
Зі святом дозвольте нам вас привітати, щастя, здоров'я, добра побажати, пошани, тепла та й довгого віку, кохання, віри, багатства без ліку. Працюється легко вам хай і живеться, все, що в думках, хай одразу вдається. З Днем вчителя щиро ми всі вас вітаємо, всього найліпшого в світі бажаємо.
Про вчителів є думка особлива. Завжди такі розумні і красиві, такі начитані і все на світі знають, і терпеливо, мудро нас навчають. У день всесвітній вчителям пошана, хай сила ваша буде нездоланна, хай люблять, поважають дуже діти, дарують вам і усмішки, і квіти. Нехай колеги люблять і цінують, художники портрети намалюють, а композитори вам музику складають, і співаки вас в піснях прославляють.
Хай радість приносить кожен дзвінок, що кличе у затишний клас на урок. Хай гордість в серці за учнів бринить, предмет ваш з цікавістю кожен хай вчить. Натхнення безмежного вам у цій справі, хай будні робочі будуть яскраві, здоров'я міцного та мрій розмаїття, діяльність хай ваша триває століття.
Наші милі, любі вчителі, вам поклон низький аж до землі, за завзяття у своїй роботі, за знання, терпіння і турботу. І нехай у найскрутніший час віра в краще не покине вас. Зіронька надії не згасає, і Господь життя оберігає.
Хай промені сонця засяють для вас, хай квіти землі вашу честь розцвітають, щоб вогник натхнення ніколи не згас, і серця ваші втоми ніколи не знають. Зі святом вітаємо вас, вчителі! Хай праця сумлінна не дасть вам мороки, щоб учні слухняні у вас були завжди, легкі і неповторні, щоб були уроки.
Із святом професійним, вчителі! Хай буде шлях навік благословенним, Ви в морі знань, премудрі кораблі, а мудрість ваша вічна і священна. Хай множиться достаток в домі вашім, хай стелиться щаслива й світла путь. Любові і вірність, вічні добрі стражі, завжди із вами у житті будуть.
Всесвітнім днем вчителя шлю вам вітання, хай будуть доречними всі привітання. Уклін до землі вам, педагоги, за ночі безсонні, за ваші тривоги. Бажаю вам щастя, здоров'я, наснаги, від учнів, батьків, керівництва поваги. Хай ваша зарплатня зростає щорічно, щоб жити достойно для вас було звично.
Шановні наші вчителі, сьогодні щиро вас вітаємо з Днем професійних вчителів. Від всього серця поздравляємо, здорові будьте на літа, від праці лише багатійте та гарний настрій назавжди. Ви по життю нести зумійте, кохання, радощів, тепла, усіх життєвих благ багато. Ми всі бажаємо добра. Ваше чудове, світле свято!
Вас з Днем вчителя вітаю, щиро вам я побажаю, щоб всі учні шанували, всі невзгоди відступали, миру, затишку, надії завжди, щоб збувались мрії.
Вчителю за доброту і терпіння, за всі знання і за уміння ми дякуємо. В осінній теплий день бажаємо радощів, натхнень. За вашу працю непросту, за вчительську любов святу. Ми вам бажаємо сили і здоров'я, учнівської пошани і любові. Хай Бог дає портфелі грошей, нехай учні будуть всі хороші, нехай освіта стане перспективною, а не лише важливою і потрібною.
Вчителю мій, твоя мудрість, зірець і наснага, хай же це свято згадає сьогодні весь світ, хай подарунками будуть любов і повага, добре здоров'я і достаток на много літ. Праця плоди хай дає, будуть вдячними учні, а в колективі панує підтримка завжди. Слово покликання, може, і звучить надто гучно, але за кожним досягненням стоїте ви.